Андрій, що ти можеш розказати? Ти гравець найвідоміший на цьому турнірі, який грає у прем'єр-лізі України з великого футболу за Луцьку Волинь, а на цьому турнірі ти можеш грати тут просто, навіть, скажімо так, з сільськими командами, з командами міста Бродів. Як тобі? Не всі тут такі слабенькі? Є люди, які вміють грати в футбол?
Да, цього року команда дуже хорошого уровня. Навіть оцей Січ Заболоті, два, Дружба підтягнулися, чим минулого року було.
Ну, я думаю, що теж присутність в тому турнірі гравців з прем'єр-ліги нам теж додає рейтингу трошки. Як тобі організація того турніру? Ти приймаєш участь цілий рік в різноманітних турнірах по всій Україні і за кордоном, то що ти можеш сказати тут?
Ну, цього року турнір дуже хорошого уровня. Саме краще, де я був зараз поки що.
Як ще можна відповісти, що ти зараз пару матчів зіграв, ну ще не до кінця той турнір, але ти йдеш найкращим бомбардиром. Найкращим бомбардиром. Що, ти тут найсильніший футболіст так виходить?
Ні, ні.
А кого ще можеш відзначити?
Юра Капустинський, ну, Рома Бабяк, Василь Демчук є. Та багато є хороших футболістів. Цей Юра Громяк.
Я думаю, у вас є всі шанси виграти цей турнір за командою Левів.
Ну, ми постараємось. Дякую.
А ми бажаємо тобі в 2017 році побільше перемог і закріпитись в першій команді, постійно виходити в основі.
Дякую. Дякую.